Дискусії щодо умов вступу України в НАТО між США та партнерами все ще тривають, але позиція президента США залишається незмінною.
The president has said, he has said this over and over again, Ukraine would have to make reforms to meet the same standards as any NATO country before they join.
Як президент казав і повторював знову і знову, Україні доведеться провести реформи, щоб відповідати тим самим стандартам, що й будь-яка інша країна НАТО, перш ніж приєднатися.
He said he thinks that this can be done, that Ukraine can do that.
Він сказав, що думає, що це реально, Україна зможе це зробити.
So I'm not going to get ahead of
В МЗС України відповіли, немає жодної іншої країни в світі, яка проводила таку кількість реформ в умовах масштабної війни, і порадили реформувати ставлення Заходу до ролі Росії в архітектурі євроатлантичної безпеки. У Вашингтоні ж Альянс закликають під час саміту у Вільнюсі оприлюднити план, який приведе до членства України в НАТО якнайшвидше. Лист із рекомендаціями опублікували в «Політико» за підписами 46 експертів із зовнішньої політики. Колишній посол США в Україні Вільям Тейлор – один з них.
We wanted to bring these arguments to all of the leaders who will be present in Vilnius,
Ми хотіли донести ці аргументи до всіх лідерів, які будуть присутні у Вільнюсі, але, зокрема, до президента США. Президент Байден реально є особою, яка приймає рішення.
but in particular, the U.S. president, President Biden, has a real decision.
Тут він може бути справжнім лідером.
He can be a real leader here.
Україна повинна отримати запрошення приєднатися до НАТО якомога швидше, як тільки дозволять умови.
He can lead the alliance. And so our message
Постійні представники НАТО в Брюсселі, включно з Україною, мають отримати завдання розробити дорожню карту, шлях з конкретними основними етапами, які будуть ухвалені на наступному саміті НАТО у Вашингтоні наступного року.
is really to President Biden, to Ukraine from NATO, that would be finalized at the summit.
Під час саміту в Бухаресті у 2008 році, розповідає голова Комітету закордонних справ парламенту Литви Жигмантас Павільйоніс, Литва підтримувала надання Україні плану дій щодо членства в НАТО, проти чого виступили Німеччина та Франція. З того часу, говорить він, Вільнюс продовжує лобіювати це питання.
We have statement of 26 chairs of foreign affairs committees calling for clear path for Ukraine to be opened in Vilnius.
Ми маємо заяву 26 голів комітетів закордонних справ, які закликають відкрити чіткий шлях для України у Вільнюсі.
I have a support of a lot of Congress now is the President Biden, our good old friend, and he will end the war.
Я маю підтримку багатьох конгресменів і сенаторів США. Єдине, чого я зараз чекаю, це президента Байдена, нашого старого доброго друга, того самого сенатора Байдена, який лобіював наше членство в НАТО, і я сподіваюся, що в нього буде інше повідомлення, ніж те, що лунало у Бухаресті.
Political decision on it. But if not, if you repeat Bucharest, you are turning us with all the consequences for NATO and
Про це він сказав під час онлайн-дискусії, організованої фондом Україна США. Інша учасниця розмови, Дебра Каган, колишня високопосадовиця Держдепу та Пентагону, закликала офіційний Вашингтон більше дослухатися до партнерів зі Сходу.
Мене непокоїть, що занадто багато в керівництві США продовжують дивитися на те, що думають в Берліні та на Заході, більше, ніж тих, хто щодня стикається з загрозою.
Колишній посол США в НАТО Курт Волкер, який також підписався під листом в «Політико», не вірить, що Україна отримає запрошення вступити в альянс на саміті у Вільнюсі, бо це означало б, що НАТО вступило у війну з Росією. І він вважає, що Україна отримає чіткий сигнал про майбутній вступ в НАТО. Можливо, союзники приймуть рішення обійтися без формального плану дій щодо членства в НАТО.
I think we're going
See that that step is now eliminated.
Я думаю, ми побачимо, що цей крок буде скасовано.
It's not necessary, as was the case with Finland and Sweden.
Це не потрібно, як це було у випадку з Фінляндією та Швецією.
I think we'll also see that the NATO-Ukraine Commission is upgraded to a Ukraine Council.
Я думаю, ми також побачимо, що комісія НАТО Україна буде перетворена в Раду Україна НАТО.
It sounds like a small difference, but what it does is it allows Ukraine to participate in subcommittee meetings of the alliance, just not of the North Atlantic Council, but in lots of other committee meetings, and to sit alongside allies in a lot of the activities that go on at NATO on a day-to-day basis.
Звучить як невелика різниця, але це дозволятиме Україні брати участь у деяких засіданнях комітетів Альянсу. Не у повному складі Північно-Атлантичної ради, але в багатьох інших засіданнях комітетів. Альянс, ймовірно, також запропонує допомогу Україні зі стратегією національної безпеки, стратегією національної оборони, довгостроковим військовим плануванням, підвищенням оперативної сумісності України з Альянсом, щоб у той час, коли Україна приєднається до НАТО, це було набагато легше зробити.
It will probably also offer to help Ukraine with a national security strategy, national defense strategy, long-term force planning, increasing Ukraine's interoperability with the alliance so that at the time when Ukraine does join NATO,
Тейлор говорить, що остаточна позиція адміністрації США ще не сформована і подібний тиск українських лідерів, партнерів по НАТО, експертів працює.
President Biden made it clear that Ukraine has to meet all the standards <clears throat> that other nations do.
Президент Байден чітко дав зрозуміти, що Україна має відповідати всім стандартам, які мають інші країни. Абсолютно розумно.
Perfectly reasonable.
На мій погляд, Україна вже відповідає цим стандартам.
In my own view, <clears throat> Ukraine does meet already.
Україна буде надавати безпеку Альянсу, Європі та Сполученим Штатам.
Ukraine will be a net provider of security to the alliance and net provider of security to Europe and to the United States.
Це буде очевидною перевагою. Але позиція США еволюціонує. Я думаю, що в адміністрації Байдена досі точаться дебати щодо того, яку саме мову використовувати у Вільнюсі.
За брак підтримки України на саміті, говорить литовський політик, президент США може заплатити і внутрішню політичну ціну.
I really hate to imagine a situation that it will be this time not Berlin and Paris, but it will be Washington, D.C.
Мені дуже неприємно уявляти ситуацію, що цього разу не Берлін і Париж, а Вашингтон може заблокувати нашу готовність захищати українців усім, що ми маємо.
that might block
Ми повинні припинити цю гру.
our willingness to defend Ukrainians with everything they have.
Росіяни намагаються тиснути на найслабші ланки. І якщо цього разу Вашингтон накладе вето на розширення НАТО, президент Байден, у США мешкає мільйон американців литовського походження, понад 10 мільйонів поляків.
We have to stop that game. Russians are trying different weakest chains. And if they get that veto to NATO enlargement through Washington this time, President Biden, we have 1 million of Lithuanians, Americans of Lithuanian descent in America, more than 10 million Poles.
Наша коаліція країн Центральної та Східної Європи, яка підписала лист до вас, президента Байдена, представляє 25 мільйонів американців. І ми будемо уважно дивитися, за якого кандидата голосувати, бо ми сьогодні голосуємо за Україну.
Our coalition of Central and Eastern European who signed a letter to you, President Biden, represents 25 million of Americans.
Нам байдуже, демократ чи республіканець, ми хочемо перемогу України. Отже, президенте Байдене, ми сподіваємося, що ви використаєте свій історичний шанс стати Рейганом нашого регіону.
And we will carefully looking to which candidate to vote, because we are voting today.
Серед причин, які називаються проти якнайшвидшого вступу України в НАТО, можлива ескалація з боку Росії та те, що це гратиме на руку російській пропаганді. Мовляв, розширення НАТО – причина війни в Україні.
we don't hear enough about the policy and the goals and the reasons, the explanations coming out of the White House and coming out of the U.S.
Ми недостатньо чуємо про політику, цілі та причини, пояснення від Білого дому та уряду США. Про це просто мовчать. І Росія заповнює цю порожнечу своїм власним наративом, який є неправдивим.
government. It is just left silent. And so Russia fills that void with its own narrative, which is false.
І як ви знаєте, і як ваші глядачі, ви знаєте, НАТО пообіцяло Україні, що може приєднатися ще у 2008 році на прохання України.
And as you know, and as your viewers here know, NATO promised to Ukraine that it could join back in 2008 at Ukraine's request, because Ukraine wanted to join, and then did nothing for 15 years.
Це Україна хотіла приєднатись. А потім НАТО нічого не робило 15 років. Отже, Україна не була на реалістичному шляху до НАТО.
So <laughs> Ukraine was not on a realistic pathway into NATO, and yet Russia
Але Росія все одно двічі вторглася до них. Люди повинні це розуміти.
Після саміту НАТО у Вільнюсі 11-12 липня наступна зустріч партнерів по альянсу пройде у Вашингтоні. Експерти сподіваються, що якщо не у столиці Литви, то вже в американській столиці Україна нарешті отримає офіційне запрошення стати членом Північно-Атлантичного альянсу. Тетяна Ворожко, Олексій Осика, Голос Америки.